Нині церков совершає отданіє празднику Рождества Христова. По уставу після отпуста духовенство, народ Божий виходять на середину церкви і співають тропарь і кондак. Ми подякуємо Богу за те, що у нас в цьому році Різдво по нашому календарю пішло прекрасно, повнолюдно, невозможно тисячолітню традицію і в Україні, і в нас в Закарпатті 1150-літню, щоб якась кучка чиновників недоучених і безбожних взяли собі бажання маніпулювати цілим народом. То їм релігію привезти з Турції, то їм календарі міняти. Такої дерзості ніхто собі не дозволяв ні в Австро-Мадярщині, ні при якихось других режимах. А от ми сьогодні переживаємо, кучка серйозно людей нецерковних зробили собі такий замах і проіграли. Проіграли, тому що виявилися людьми не нашими, не нашої віри і не нашої традиції, а ще бажаючи ламати традицію, виявляються ще ворогами нашої країни. Ну што ж, ми їм прощаємо. Нині ради рожденного Богом Младенця Христа прощаємо всіх гонителів, всіх фантастів і прощаємо всіх тих, хто возбуждав уголовні діла. Пару священників православних подняли голос в защиту церкви, а защита церкви означає, як писала одна така хитра, така експерт жінка, а є словесне ототожнення. Якщо ти кажеш «добрий день», то може означати не добрий день, бо словесне ототожнення може бути «бий сусіда». Такі нині злочинці-експерти. Злочинці-експерти. Їм дають задачу. Чоловік сказав: «Добрий день, сусід». А експерт скаже: «Ні. Він мав замисел убити сусіда». І судді з очками плюс 5 починають судити людей. Чому? Бо експерти сказали. А фактично йде насмішка над правосуддям. І світ то видів. Чотири раз Верховна Рада приймає закон на вимогу Європи про національні меншини. І чотири раз провал, як будто би провокують світ проти нас. Ми молимося: Господи, вразум їх. Одна з нардепів, жінка, об'явила, що вони не просто б'ють нашу церкву, що вони невіруючі, а вони мають докази, священники всі ефесбешники.
Нам прийшла інформація з Європи, юристи кажуть: закличте нас до вашої України, щоб ми були вашими адвокатами. Вот эти заяви нардепів или СБУшників, или прокурорів про те, що священники православні УПЦ ефесбешники, ми їх, каже, роздіємо до трусів. За те, щоб вони доказали в суді свої удивительно махрові дикарські заяви. Даже якщо один був случай, він має бути доказаний, а не списати всіх однаково. Кажуть юристи європейські, ведь точно так можна тепер назвати священників ПЦУ агентами турецьких розвідок, турецькі шпіони, агенти Ердогана. Но ведь ми того не робимо. Ми розуміємо, що якщо хтось є агент, то діло не публічно заявляти, то займаються органи. Но якщо органи знайшли доказів, то зачем обвиняти людей? Ми віримо, що наші люди чесні, мирні, благословенні. Наші священники показали образ державного служіння, вірності народу в трудну минутку. І народ пішов за нами. Більша часть людей за нами. Не можна так два рази Новий рік мати, як два рази день рождения празднувати. Пожалуйста, празднували Новий рік. На наш можете прийти, ми вас не проганяємо. Но не називайте наш Новий рік новим старим. Самі ви новостарі, самі ви віруючі, невіруючі, самі ви отсталі люди, котрі не мають віри во Христа Ісуса і давно відпали від церкви. І ви несіть благословенці дома, мир вам і радость від Господа.